Знайомтесь, Арнольд, ти колись бачив фільм «Телефонна будка». Зараз хтось стане головним персонажем. Ти під прицілом, моїм прицілом. І якщо ти покладеш слухавку, я застрелю тебе. Ось так. Заспокойся, Арнольде, все, що тобі потрібно робити, це безупинно розмовляти по телефону і жити своїм нікчемним життям. Чим ти загалом займаєшся? Дивишся фільми, ходиш на роботу. Ти взагалі маєш роботу? Звісно, маєш. Ти працюєш на мене, Арні, ти моя шльондра. Слідкуй за дорогою. Кожна четверта автомобільна аварія відбувається через мобільні телефони. Точніше, один і шість мільйон аварій щороку у всьому світі. Це в шість разів більше, ніж через водіння в нетверезому стані. Арні, тобі полегше, якщо ти хильнеш. Ти слухаєш мене? Арнольде, що я тобі казав про безперервну розмову? Залишайся на лінії. Відчуваєш, як твій телефон нагрівається? Вся справа у перевантаженні літієвої батареї. Літій – це лужний метал, який динамічно взаємодіє з навколишнім середовищем. Мабуть, ти купив зарядку на чорному ринку, де продаються дешеві підробки. Це призводить до пошкодження акумулятору і, як наслідок, вибуху. Не переймайся, Арні, я дам тобі новий телефон. Все заради науки. Я бачу, ти стомлений, журбинка, але тобі не можна спати. Перші дні безсоння характеризуються легким тремтінням у тілі і труднощами з координацією. На третій день твої потреби у харчуванні стрімко зростуть, бо тіло вступає у режим спалювання жиру. Четвертого і п'ятого дня ти відчуєш візуальні та аудіальні галюни. Твоя мова стане нерозбірливою, хоча я взагалі не розумію, що ти бубониш. Кількість слів, які ти промовляєш за день, зменшиться на вісімдесят відсотків. Через тиждень ти походитимеш на зомбі. Кволий, здихлячий, не здатний виконати найпростіше завдання. Одначе не хочу тебе страшити, тому поговоримо про пухлини. Як ви гадаєте, Арнольду загрожують пухлини? Зважаючи на безперервну електромагнітну радіацію, вибач, що розчарував, донині немає надійних доказів того, що радіація телефону спричиняє пухлини. Вона не іонізуюча і не здатна пошкодити Д Н К в клітинах мозку, навіть одну таку ж кволу, як у Арнольда. Якби телефон був потужнішим, скажімо, в тисячу разів, такий телефон мав би подібний ефект до мікрохвильовки. Це зовсім не впливає на появу пухлин, але менш ніж за хвилину він легко розплавить мізки та тільце Арнольда. Тобі краще дивитися інші фільми, Арнольде. Тицяй вподобайку, якщо тобі подобається відео, надсилай його друзям і підписуйся на мій канал. На тебе чекають багацько гостроцікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.